Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни активно готуються до ймовірних наступальних дій української армії. Україна може розпочати контрнаступ одразу на кількох напрямках. The Washington Post спрогнозував можливі сценарії наступу ЗСУ. Видання пише, що одна з ключових цілей для України – знищення сухопутного мосту між Кримом та Росією. Задля цього потрібно розрізати російські війська та логістичні шляхи у Запорізькій області. Крім того, Україна може зосередитися на півдні і докласти зусиль для звільнення Мелітополя. Також важливим завданням залишається звільнення Запорізької АЕС та Каховської ГЕС, йдеться у повідомленні. Іншою версією аналітиків є наступ на Крим. Звільнення півострова, на думку автора, можливе за військово-морських операцій і, можливо, навіть висадки на пляжі. Водночас росіяни активно готуються до ймовірних наступальних дій української армії. Про це свідчать численні супутникові знімки, де помітні вириті траншеї та окопи у Криму. Ще одні свідчать про те, що Україна може почати атаки з Бахмута, де наразі тривають запеклі бої. Також можливі атаки з Куп'янська Харківської області. Це дозволить звільнити території Луганської області. Іншим варіантом був би наступ на позиції росіян через Вугледар у бік окупованого Маріуполя. Зазначимо, що український президент Володимир Зеленський та міністр оборони Олексій Резніков побоюються, що результат майбутнього контрнаступу може не виправдати ажіотажу, який існує останніми місяцями. Тому високопоставлені чиновники намагаються зменшити ці надії. Очікування від нашої контрнаступальної кампанії переоцінені у світі. Більшість людей чекають чогось величезного, заявив Резніков, побоюючись, що це може призвести до емоційного розчарування суспільства. Автори видання зазначають, що запланований контрнаступ, який став можливим завдяки наданій Заходом зброї та підготовці, може стати найрезультативнішою фазою війни. Втім, є тиск на українське командування, яке походить частково через минулі перемоги України на полі битви. Спочатку відбиття спроби Росії захопити Київ, а потім витіснення загарбників із опорних пунктів під час раптових атак у Харківській та Херсонській областях. За словами Резнікова, західні партнери чітко сказали йому, що зараз їм потрібен наступний приклад успіху, тому що ми повинні показати це нашим людям. Але я не можу вам сказати, яким буде масштаб цього успіху: 10 кілометрів, 30 кілометрів, 100 кілометрів, 200 кілометрів. Міністр оборони розкрив, що за їхнім планом наступ дозволить не тільки звільнити села і міста, а й перерізати матеріально-технічні ланцюги російської армії і зменшити їхню наступальну здатність. Тим часом Зеленський заявив в інтерв'ю, що під час очікуваного контрнаступу вважав би успіхом деокупацію будь-якої української території. Я не можу вам сказати, які міста, які кордони є для нас значним успіхом, а які середніми, тільки тому, що я не хочу готувати Росію до того, як у яких напрямках, де і коли ми будемо, сказав президент. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.